Вітаю! Я Олеся Омельченко розповім вам про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області. Починаємо! Смертельна Д Т П схвилювала Черкаси. третього листопада увечері на вулиці Хрещатик молодий водій Тесли збив вісімнадцятирічного юнака. Пішохід рухався по відведеному для цього переходу. Від удару постраждалого відкинуло на інший бік перехрестя. Смерть була раптова. Як стало відомо згодом, загиблий студент Черкаського національного університету Артем Волинець. Підозрюваному у скоєнні Д Т П суд призначив запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Нині за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрите кримінальне провадження. Водієві загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Містяни ж, реагуючи на трагедію, зареєстрували петицію про встановлення світлофору на перехресті вулиць Хрещатик та Свято-Троїцька. Пропозиція вже набрала необхідні півтисячі голосів, далі її мають розглянути міські депутати. Керівник департаменту транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко у коментарі нашій редакції пояснює: встановлення обмежувачів швидкості руху або світлофорів є недоцільним і невідповідним Д С Т У. Адже на цьому перехресті, за словами посадовця, недостатньо насичений трафік.
Законодавчо неправильно е, якби запобігати злочинним діям е, шляхом встановлення обмежень, отак я скажу. Тобто, якщо реально казати, то можливо це камера контролю швидкості. Я не, не виключаю такий варіант. Тобто е, всі, всі інші варіанти насправді створять е, ну, серйозну перешкоду для руху.
Золотоноша оговтується від удару шахедами, що стався минулого тижня. Маємо близько двадцяти пошкоджених будинків, як приватних, так і багатоквартирних. Люди тимчасово лишаються без даху над головою, та головне, що вціліли. Будинки ж, кажуть у громаді, відновлять, роботи у розпалі.
Зо два десятки пошкоджених приватних і багатоквартирних будинків та родина, що залишилася без житла. Золотоноша на Черкащині оговтується від атаки шахедів, які атакували місто вночі першого листопада. На щастя, люди вціліли.
Паніка, він не зрозумів, що трапилось.
Родина Сергія дивом вижила після падіння шахеду поблизу їхнього будинку. На момент атаки у приміщенні перебували четверо дорослих і восьмирічний син Тетяни і Сергія. Всі перебували у дальній кімнаті, що їх і врятувало.
Все червоне, отак і бабах, все, все посипалось.
Я вибігла на порог, кричу, де малий, де малий. Бо я не пам'ятаю навіть, як вибігала, я не пам'ятаю, що тут було. Там і рама була на кроваті, я не знаю, як вона нас не придавила. Ну що, у мене тепер панічна атака на них. Я п'ю успокоїтельні таблетки, тому що я по-другому не можу. У мене руки отак, я приходжу, у мене руки отак трясуть.
Нині родина переїхала до матері Сергія. Будинок, у якому Тетяна і Сергій прожили вісім років, має суттєві пошкодження і жити у ньому неможливо.
Всі, всі стіни по зруйновані повністю. Сьогодні подали на відшкодування, сказали, буде засідання, і що там вже рішати, ми не знаємо.
Від влучання по місту трьох безпілотників постраждало з десяток приватних будинків і стільки ж багатоквартирних.
Ну, летів шахед, гуркотіло, і зрив був, і волною откинуло всіх. Ми заскочили в під'їзд, поховалися, між стінами сиділи, поки воно все вийшли, стекол немає, горить. Ну, це дуже важко було.
Робіт чимало. Відразу після атаки людей забезпечили плівкою, щоб закрити отвори вікон. Триває ремонт дахів. На жаль, погода додає труднощів.
І дощ заважає, а зараз вітер заважає. Ще більше заважає тривоги. Ми в суботу півдня просиділи, скажімо, в укритті, але вибираємо час і працюємо. До кінця тижня будинками цими на кришах справимося. Ну, буде, ще будуть вікна і двері.
Нині активно фіксують пошкодження. вісімдесят квадратних метрів вікон потрібно замінити лише у під'їздах. До будинків уже подали електроенергію та газ.
Налагоджена співпраця із громадськими, з громадською організацією, зокрема з Червоним Хрестом. Є там з ними попередня домовленість, ми готуємо весь пакет документів, тоді вони вже будуть вирішувати, чи зможуть вони відшкодувати. Розглядаємо, звісно, резервний варіант, якщо не відшкодує Червоний Хрест, тоді будемо вирішувати питання щодо відшкодування з бюджету громади.
Артем Харін також повідомив, що пошкоджений будинок Тетяни і Сергія можна відбудувати. Остаточні збитки та перелік необхідних робіт покаже експертно-технічний звіт. Олександр Іващенко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Черкащина енергостійка. До викликів воєнного часу в області готуються активно. У цьому принаймні запевняють посадовці. Усього не розповідають, але наголошують. Зробили все можливе, щоб Черкащина була з теплом, попри старання агресора нашкодити інфраструктурі.
Вони можуть по процентним ставкам гаситися з теплової енергетики і напрямку електро.
Всі громади Черкаської області готові до опалювального сезону. Подача опалення розпочата у всіх населених пунктах. Про це на брифінгу заявив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Забезпечене, вже закуплено і практично,
Значну увагу при підготовці приділили відпрацюванню сценаріїв у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з діями російських загарбників. Для цього у соціальних закладах передбачено резервні канали електроживлення.
як це зараз досить часто трапляється.
тридцять п'ять мегаватт додаткової генерації електроенергії в області забезпечують шістнадцять
Наразі виділено
Крім того, ми також провели навчання відповідним,
когенераційних установок. І ще вісім таких установок підприємства області мають отримати найближчим часом. На початку нового року планують встановити іще понад сорок об'єктів генерації як
цей опалювальний період, а й були стабільні на період будь.
так як ми тилова область, ми робили.
приватним, так і комунальним закладам області.
Готовність всіх відповідних служб, а це енергетичні, газові, комунальні, рятувальні, сто відсотків. У нас всі вони працюють в режимі двадцять чотири на сім. Громади зорієнтовані передусім на енергетичну стійкість. Вони всі розуміють, що дуже багато безпосередньо в самих громадах залежить від них самих.
Про стовідсоткову готовність області до опалювального сезону повідомив на брифінгу і виконуючий обов'язки генерального директора ПАТ «Черкасиобленерго» Вадим Яненко.
Цілорічного забезпечення споживачів електричної енергії.
Склади підприємства заповнені матеріалами, необхідними для відновлення мереж. Проведено всі необхідні ремонтні та відновлювальні роботи обладнання, а критично важливі об'єкти забезпечені мінімум двома джерелами живлення.
Обігрівачів. Тобто там у нас
Готувалися як могли. Я ж кажу, пріоритет – це було відновлення мереж від, скажімо, стану, який не забезпечив би надійне електропостачання в тому розумінні, в якому ми хочемо це бачити в цей важкий воєнний період, до того рівня, в який, скажімо, ми можемо сподіватись і надіятись на те, що ми вдало пройдемо опалювальний сезон.
Цілий город коноплі виявили на Золотоніщині. Наркопосів, хоч і розташований біля покинутої хати, був цілком доглянутий. Щоправда, зібрати урожай власник так і не встиг, бо протизаконне насадження ліквідували правоохоронці. Далі матеріал від Нацполіції.
У рамках профілактичних заходів із попередження та виявлення правопорушень у сфері культивування наркомісних рослин поліцейським стало відомо про можливе незаконне вирощування конопель на території села Холмівщина Золотоніського району. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції Черкаської області спланували проведення необхідних заходів та під час відпрацювання території виявили земельну ділянку з наркопосівами. З'ясувалося, що зловмисники використали покинуте у селі домоволодіння з городом та використали його для незаконного вирощування конопель. До наркопосіву від цистерни було проведено крапельне зрошування, самі ж рослини мали сліди догляду та культивування. Загалом поліцейські нарахували майже сім тисяч кущів конопель. За цінами чорного ринку вилучені наркорослини мали принести господарям орієнтовно три мільйона гривень. Кілька кущів поліцейські відправили на дослідження до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України, а інші коноплі після складання необхідних процесуальних документів за участі представників місцевого старостату були вилучені. Окрім того, під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили пристрої для куріння, а також сушіння наркорослин та інші речові докази. За вказаним фактом, слідчі під процесуальним керівництвом Золотоніжської окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною другої статті триста десятої, а саме посів або вирощування снотворного маку чи конопель Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються особи, причетні до незаконного вирощування наркорослин. Санкція ж статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
В Умані прибрали танк. Тривалий час артефакт Другої світової стояв на знак пам'яті війни з фашизмом. Нині ж його демонтували, тут хочуть облаштувати меморіал теперішньої боротьби за незалежність. Як пояснюють представники місцевої влади, відповідне рішення архітектурна рада розглядала ще рік тому. Танк після демонтажу будуть готові віддати військовим для використання у якості муляжу, якщо буде така потреба.
У Уманці виникли бурхливе обговорення цієї події і хочу відповісти на ключові питання, що саме буде з танком. На даний момент прийнято рішення зберігати танк на одному з наших комунальних підприємств. Інше важливе питання – за чиї кошти відбувається демонтаж. Хочу зазначити, що жодної копійки з міського бюджету чи взагалі бюджету не буде витрачено. Це все робиться за кошти благодійників.
І наше майбутнє покоління повинно поважати Другу світову війну, повинно поважати своїх дідів, прадідів, які захистили від нацизму нас. Але вони повинні пам'ятати, що цю незалежність виборюється зараз, тут і ніколи іншого.
Черкащанка, чемпіонка світу з бодібілдингу Дар'я Король тріумфувала в Іспанії. Саме там, у Санта-Сусанні, атлетка здобула золото на чемпіонаті світу. Дар'я блискуче виступила в категорії жінки-бікіні ростом понад сто сімдесят два сантиметри. Тренувала спортсменку Іванна Кислякова. На цьому випуск будемо завершувати. Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. Попри всі труднощі, переможемо. До зустрічі!